Організаторам цього заходу, тому що ми наразі маємо підключеним майже 900 учасників, і це говорить про те, що те питання, яке ми сьогодні піднімаємо, воно є край важливим. І наша головна мета наразі скоординуватися спільно у всіх тих діях, які відбуваються як на рівні уряду, так і побачити бачення територіальних громад щодо їх можливостей, їх бачень взагалі процесу відновлення. І дуже коротко я зробила таке ввідне ну, екскурс того, про що ми будемо говорити. Я хочу передати слово нашим експертам, це Василю Канишевському і Юрію Войцицькому, для короткої інформації щодо збір даних від тергромад, для того, щоб ми з вами були, ну, тобто свідомо на одній хвилі тієї інформації, яку ми очікуємо від вас. А якщо у вас будуть пропозиції, то ми зможемо їх обговорити наприкінці. Василю, прошу.
Дякую, Наталія Вікторівна. Колеги, я представляю проект, який називається «Надання експертної та технічної допомоги уряду та регіональним адміністраціям у розробці та реалізації планів відновлення». Донором цього проекту є уряд Великої Британії через Фонд ефективного врядування. Наш проект працює ну, кілька тижнів вже. За цей період ми узгодили з міністерством перелік даних, які мають збиратися в розрізі громад, для того, щоб можна було приймати рішення про доцільність або недоцільність, або пріоритетність відновлення різних сфер розвитку громади. Я зараз почну демонструвати екран, коротенько ознайомлю з тим, які інструменти збору даних вже розроблені і невдовзі, я сподіваюся, будуть поширені для громад. Це анкети, які збиратимуть базові показники громад, анкети, які стосуються опитування бізнесу, для того, щоб можна було зрозуміти, який потенціал бізнесу відновити робочі місця там, де бізнес виїхав, або який новий потенціал, економічний потенціал отримали громади в тих територіях, де бізнес релокувався. Анкета для ідентифікації різних груп населення в умовах війни, опитування мешканців і додаткова анкета щодо стану містобудівної документації. Фактично, частина громад вже отримали додаткову анкету щодо стану містобудівної документації.
і почали заповнювати цю анкету. Ми вже отримаємо перші відповіді. Станом на сьогодні вже там біля 20 громад заповнили цей опитувальник. Я дуже коротко продемонструю, як він виглядає. Якщо хтось ще не отримав, то я думаю, що найближчим часом отримаєте. Тобто перше, що ви маєте в цій анкеті вибрати, це свою область, вибрати свою громаду, визначити там тип території, кількість населених пунктів, які є в громаді, і заповнити всі кількісні дані там про населення, про наявність містобудівної документації і так далі. Це нескладна доволі анкета, її заповнення займає ну, небагато часу, але ви повинні бути готові дати відповіді на ті питання, які тут є. Тому перед тим, як заповнювати, будь ласка, ознайомтеся з її змістом для того, щоб досить оперативно заповнити. Фактично, ми отримаємо ці дані в там форматі бази даних і найближчим часом будемо візуалізувати ці дані, створювати набори даних для того, щоб можна було глибше аналізувати там по регіонам, по громадам, по різним іншим параметрам пошуку, по міських, сільських громадах і так далі. Тобто ми починаємо створювати інструменти, які потрібні для підготовки аналітичної частини планувальних документів відновлення громад та регіонів. Фактично, це стосується не тільки документів відновлення. Цими інструментами зможуть також користуватися громади, які не постраждали внаслідок військової агресії, які будуть розробляти власні стратегії на наступні періоди. Тому що даний інструментарій допоможе швидко приймати рішення, базові рішення стосовно певних пріоритетів місцевого розвитку. Фактично, ми сподіваємося, що цей інструментарій ми запустимо в громади впродовж найближчого місяця. Зараз відбувається фаза тестування на пілотних громадах, і у лютому громади, ми очікуємо, що громади зможуть ці дані зібрати, заповнити відповідні анкети, а в березні ми матимемо можливість обробити і візуалізувати ці дані. У мене поки все. Це якби така вступна фаза нашого проекту. Я сподіваюся, що під час наступних наших зустрічей ми зможемо вже наступні анкети, наступні опитувальники запускати вже в роботу.
Дякую, Василю. У нас ще ваш колега Юрій Войціцький. Я єдине, що я не бачу його в підключенні.
Я замість нього.
Я зрозуміла. <laughs> Ну тоді, Іване, якщо ви дозволите, я продовжу.
Да, будь ласка, звісно.
Ну, по-перше, я впевнена, що у наших громад будуть запитання до форми, до процесів і взагалі до трактувань. Завжди люба співпраця з громадами передбачає зворотній зв'язок. Скажіть, Василю, чи розумієте ви, в який спосіб громади зможуть з вами комунікувати для того, щоб мати там досить швидку відповідь на запитання, які можуть виникнути при заповненні?
Безумовно. Ну, для глядачів ми можемо дати контакти просто наших консультантів зараз в чат швидко, а в наступних, ну, так само там ваші колеги мають наші контакти, тому ми будемо раді, якщо громади будуть до нас звертатися, якщо будуть виникати якісь запитання, ми дуже швидко проконсультуємо в той же день.
Окей, тоді, якщо вам не важко, будь ласка, в чат продублюйте контакти консультантів, які зможуть надавати допомогу.
Так.
Іване, прошу вас також зафіксувати їх собі у разі, якщо громадам необхідно буде комунікація в цьому напрямку для того, щоб отримати там швидкі відповіді на запитання, які можуть виникнути.